Вас не дивує, що в нашому світі досі існують гомофоби? Ось в цей час, прикиньте, в нашій реальності, на нашій планеті. Я не розумію, як на одній тій самій планеті в один і той самий момент можуть існувати люди, які створюють чат джі пі ті і супутники, і люди, які всерйоз борються з тим, щоб всі пісюни сувалися тільки куди треба. Куди треба саме їм, звичайно. Я не розумію, і в принципі, дивіться, а, можливо, ви навіть не розумієте, в чому претензія, типа, це давним-давно не проблема. А, бо ми в Києві, на стендап зазвичай приходять прогресивні, сучасні люди, ви все шарите, ви. Але я багато виступав і в маленьких містечках. Я якось виступав у маленькому містечку Хмельницької області. І я там просто розповідав жарти щось про Євросоюз. Просто якось, ну, про те, що Україна на шляху до Євросоюзу, я якось просто в проброс запитую, а ви, до речі, як, за те, щоб Україна вступила в Євросоюз? Іначе майже весь зал такий, да-да, звичайно, да, але збоку сидить один стіл, і вони прям такі, а ми проти. Я такий, так, цікаво. О Пе Зе Же в залі також, ну, давайте послухаємо. Громадянська позиція, це важливо. Все нормально, давайте послухаємо. Кажу, а чому саме ви проти? І чувак мені звідти каже, а ми проти того, щоб у нас в країні легалізували гей-шлюби. Кажу, тобто ти зараз на одну чашу вісів ставиш відсутність кордонів з європейськими державами, можливість подорожувати, де ти захочеш взагалі без кордонів і без віз, можливість відкрити будь-який свій бізнес у будь-якому місті цілої Європи, відсутність е, мита, розвиток міжнародної економіки і торговлі з іншими країнами в цілому, а на іншу чашу вісів жопу Сережі. Не знаю, люди, які прям, про, прям суворо проти, у них точно є проблеми зі словом пріоритети взагалі. Точно є проблеми. Це ті люди, які бачать, як у них в під'їзді продають спайс, і вони такі, це погано, звісно. Це погано. Потім повертаються вправо, тут два чоловіка йде за руку, і вони такі, а отут їбало бить надо! Отут, блядь, нет. Ви теж, пацани, погано, звісно, робите. Ну, так собі. А тут, блядь, я дзвоню Карасю. Я не розумію, які взагалі у натуралів можуть бути проблеми з геями, поки в світі існує п'яне бидло. П'яне бидло, я поясню, я не про людей, які випивають. Я кожного дня це роблю сам, ми з вами це знаємо. Я прям про бидло, ви розумієте категорію, яку я маю на увазі. Тому що, дивіться, ось які проблеми у вас можуть бути з геями, якщо ви натурал. Утрірована ситуація, такого не буває, просто, блядь, по формулі.
Гей вам каже, можна член? Ви йому кажете, ні, він такий, все, окей, я пішов. Все, я чисто, да-да, ні-ні, не цікаво, окей, все, я. Нативне предложение, ні, окей. П'яне бидло вам каже, дать пізди. Назвіть мені хоч один приклад ситуації, в якій доречно сказати, ні, не треба. Not today. Хоча погодьтеся, фраза «можна член і дать пізди», наче з однієї методички. Але люди єбать з різними ідеологіями. Я абсолютно класно до цього ставлюсь, у мене є друзі, у мене є знайомі геї. Більше того, я колись навіть жив з геєм. Це не було по моїй волі, нас було декілька. Тепер вам треба це пояснити. Я був студентом, навчався у Херсоні, ми з корішами знімали квартиру в трьох, іноді в чотирьох, там склад мінявся завжди. Декілька людей нас там завжди жило на квартирі. І потім, коли ми роз'їхались, потім, пізніше, виявилося, ми дізналися, що один з чуваків, який з нами жив, він був геєм. І на той момент я відреагував як херсонський пласколобий гомофоб. Я такий, у, блядь, підар, блядь, сука, педик, блядь, блядь, педик, блядь. А ми з ним в один душ ходили, а ми не одночасно ходили. Але я на той момент був людиною, яка думає, що гомосексуальність передається через ручку душа. Що я покупався, виходжу, такий, члени, члени, члени. І зараз я вже п'ятий рік живу в Києві. Я давним-давно думав, що я толерантна людина, я класно до всіх ставлюсь, абсолютно ніяких претензій, ніяких е, упереджень в мене немає. Але нещодавно була ситуація, яка показала мені, що я досі залишаюся. Ще мені, коротше, є над чим працювати. Була тусовка, декілька, багато друзів, багато різних знайомих, щось ми гуляли, розважалися. І в якийсь момент двоє моїх знайомих, нічого цьому не предвіщало, двоє моїх знайомих вирішили мені зізнатися в тому, що вони геї. І це такі знайомі, про яких ви і так таке думали, але ніколи це вслух не говорив ніхто. І тут саме вони сказали такі, вау, у нас такий рівень довіри, клас. Блін, приємно, так чесно, так відверто. Але саме в той момент я все ж таки зрозумів, що я досі залишаюсь херсонським пласколобим гомофобом. Бо перше, що я подумав, так а чому ви не разом? Бо у мене в голові геї, які знаходяться в одному приміщенні, обов'язково сходяться як пазли. Кажу, так а чому ви не зустрічаєтесь? Вони кажуть, Слав, бо ми не собаки. Ну немає такого, що ми просто по виду співпали. Все нормально, так може бути. Ми просто не подобаємось один одному. Нам обом подобаєшся ти. <laughs> Це вже придумав. Це вже придумав від себе. Не подобаюсь. Я перепитав? Ні. На жаль. Слухайте, багато пар в залі взагалі. Поаплодуйте, парочки, пожалуйста, поаплодуйте. Скільки вас? Ви в стосунках небагато. Ну, моя аудиторія, я розумію. Небагато пар. Дивіться, а я не хочу сказати нічого поганого, більш того, це моя суб'єктивна думка, це ну, просто я так вважаю, просто це на сто відсотків вірна теза. Я не наполягаю, не намагаюся вас в чому переконати, просто знайте, все, що я говорю, воно так і є сто відсотків. Дивіться, я абсолютно впевнений, що абсолютна більшість пар приречені на розставання. Абсолютна більшість пар. Я насправді сказав би всі, але не хочу, щоб ви щас прям тут стульями кидалися. Давайте більшість хай буде. І ви можете сказати, Слав, ну херню говориш. Ось ми разом вже давно, в нас все прекрасно, ми любимо один одного. Я розумію, ну так почекайте. Я не хочу якось вас образити або змусити вас посваритися. Ні, мені це не треба. Ви самі це зробите. Дайте час. Дивіться, дуже проста формула. Що треба для того, щоб якісь стосунки закінчилися? Треба їх колись почати. Ось і все. Ось і все елементарно. Дивіться, я вже два роки не в стосунках. Але щоб так говорити, треба колись бути в них, правильно? Я розумію. У мене були стосунки більше року, ми жили з дівчиною, все було прекрасно, все було нормально. Ми, у нас були почуття один до одного, потім вони просто пройшли самі по собі, вони вичерпали себе. Нічого поганого не відбулося, просто вони закінчилися. Це абсолютно нормально. Так може бути, задумайтесь, така теза також існує. І ви в мене запитуєте, Слава, а в який момент ти це зрозумів? Ви запитуєте, я бачу інтерес, інтерес в ваших очах, я бачу, ви прям ставите запитання, Слава, коли я вам відповідаю. Я не буду нічого приховувати. Ви пара, правильно? От ви удвох. Можна тобі запитання задати? Інтимне, ну, в такий сьогодні вечір. От дивись, а, пропонуються дві опції. Між сексом і мінетом. Ти що обереш? Перша, секс, тобто. Ну, дві секунди знадобилося на роздумки, але все ж таки, але все ж таки секс. Є відповідь. Якою б вона не була, вона правильна. Є відповідь у людини. Це секс. А я на таку саму пропозицію обрав новий ефір Ліги сміха подивитися. Очевидно, щось не так в стосунках. Є що прорабатувати, так скажемо. Не знаю, стосунки прийшли в ту стадію, коли ми сварилися вже абсолютно без причини. Ми просто так могли сваритися коли завгодно, нічого для цього не треба було. Ми одного разу посварилися через запити в Гуглі.
Запити в Гуглі, вона побачила мою історію, браузила, образилася. Можливо, не треба було гуглити, як кинути дівчину, але... Але хто ж знав? Дивіться, це абсолютно нормально, все може закінчуватися. Це, це на початку стосунків ви такі, ой, а що їй подарувати? А, а куди нам сходити? А що мені вдіти, щоб їй сподобалось? А потім в якийсь момент тобі в голову приходить думка, ти її не кликав, але вона вже тут, роздивись, що це саме вона. Думка, коли ти дивишся в очі найдорожчій, найближчій тобі людині і від щирого серця думаєш, от би з'їбалась кудись. Не ігноруйте її, це нормально абсолютно.